Я, я вже змерз вуха, тут так зимно, короче, їдемо додому. Завтра дознімемо, народ. Таксі, таксі, таксі. Нарешті, нарешті ми сьогодні виїхали зняти огляд про Мерседеса трьохсотого Е. Кузов сто двадцять четвертий. Я вже місяць, знаєте, відкладаю на завтра, на післязавтра. Вже зняв відео, як в неї лампочка горіла на цей, на нівел масла. Там подивиться внизу, тут буде ссылка з правої сторони. Коротше, ми знаходимося сьогодні на, це Португалія, пляж praia Adraga. Ми іменно вибрали цей пляж чому? Отут пляж з правої сторони, зараз я вам покажу. Бо тут знімав кліп свій Макс Барський. А кліп називався, чекайте, «Последний летний дождь». От, зараз я вам покажу, де саме він був і, і, і ось цю праю. Ми тут буквально з лівої сторони, пане Крут, можете зазняти. Там він знімав, зараз я детальніше підійду і покажу, де саме це знімався кліп. Добренько. А зараз ми акцентуємо увагу іменно на Мерседес. У нас Мерседес трьохсотий. Бачите, шиндик пише трьохсотий Е. Курва. Тут якась вже, бля, пташка ся всрала. Ете. Ладно, то не показує, бо то навіть не годиться, таке не пасує. Так, народ. Ну що я вам скажу? Це в нас машина вісімдесят дев'ятого року. Е, друга модель. Вона, вона е, цього, з вересня чотирнадцятого числа. А їх почали випускати з вересня шостого числа. Фактично машина тільки шість днів, як з конвейера вийшла. Е, ну, почали випускати шість днів. От, це замітно, друга модель по цих пластиках. Видите, перша модель, у них такі тоненькі пластики тут йшли. А от друга модель вже має ось ці пластики широкі. Ось. Зараз ми детальніше розкажемо. Мотор в неї М сто три, а точніше М сто три дев'ятсот вісімдесят три. От, повна його назва. сто вісімдесят сім коней, таких вгодованих, файних, знаєте. шестилітровий, шестибаняковий, а трьохлітровий мотор. Ось так. До мотора ми зараз дійдемо. От, спочатку що я скажу? Красуня. Машина оригінальна. А забув я сказати, народ, тут сорок чотири тисячі пробігу кілометрів. Тачка нова. А, ви мені не вірите, я теж не вірю. Почти що з магазину. сорок чотири тисячі пробігу — це то саме, що трьохрічна машина. У три роки трьохрічна машина приблизно має цей. Я вам зараз покажу всю її красу.
Ну, такий свого роду представительський клас а-ля дев'яносто. Знаєте, і так попалась на мені чисто случайно. Ми, я продавав одну машину з коробкою автомат. І почав в інтернет дивитися, які ціни на, на машини. І тут попалася цей Мерседес. Я дзвонився, скомбінірував ціну. Ми взяли його за тисячу євро. Тисячу євро. Халява, халява, народ. Їй Богу кажу. Тисячу євро, тут зараз я вам докази. Я вже покажу вам, дивіться. Бачите, от даже брав, я, я купляв в Маркуш Бош. Навіть якась фамілія, якась видно якогось Боша чи що. От тут пише, получив тисячу євро. От, бачите, ем ді ен, тобто грошима. Я от купляв, все, декларацію мені дали цей. А красочка, дивіться, яка оригінальна ще, а? Дивіться, подивіться, як вона йде. Дивіться, тут все, бачок. Бачите, на газу сюди газ, а сюди бензин. О, все працює. Оці всі шиндики кр-, хроміровані. Красіш, новенька, дивіться, яка резиночка, резиночка йде. А? Бачите, все новеньке, все новеньке. У нас хроміровані оці йдуть е, е, ці штучки, бачите, над вікнами, сюди, все хроміроване. Таке типу золотистий цвіт, колір. От. Резина у нас новенька на ньому стоїть, Мішеліни. Дав за чотири колеса триста п'ятдесят п'ять євро. Made in Kingdom, ці, Сполучене Королівство. Тут косячок є, десь було заціплено, треба його доробити. Чуть-чуть покрасти оці бампера, передні вставочки. Гарненько. Дивіться, яка красочка, як вилискує, а? Оригінальна, стільки років, вона стояла в гаражі. Я зараз поставлю, е, е, там ставлю відео, коли ми його забирали. Там за одного, ця машина стояла в селі, вона стояла десять років. Як десять років? Вона десять років стояла, потім він зробив газову установку у дві тисячі дванадцятому році і почав на ній їздити. Ну, їздив дуже мало. Так в нього взірвалася ця газова установка, свічки добре не робили, і вони взірвались, він забоявся і говорить, та то саме цей шаха, шахад-мобіль, то є, шахед-мобіль, каже, він і забоявся і продав. От я в нього купив.
Спереді Мішліна, а зелене то азотом, да, накачано?
Зеленый азот, да. два евро колесо.
Азотом мігає. Да? Ну тачанка капець.
А где круиз-контроль?
Зверху там та штучка. А, а паняр баланса. Такий красив. Лого примера. Бачите, зараз ми прийдемо до багажника. От багажник. Дивіться, дивіться, як то видно все. Лейбочка є. Даже видно оці, оці штучки, видите, пластики, вони ж е, затираються. Тут новеньке, новеньке все. Бачите, як все стоїть. Дивіться, гарненько. А резиночки як стоять. Все новеньке, новеньке. Машина мало-мало що їздила. Головне, що стояла в гаражі, бо коли машина на дворі стоїть, то вона портиться. От. Отут тут у нас газова система, балон стоїть, бачите, тут колесо в обичних машинах стоїть під низом. А тут замість колеса поставили цей. Бачите, тут так, я не знаю, навіть не знаю, як воно піднімається, якось так, тип. Навіть нічого не видно. Коротше, хай так стоїть. От, що у нас в документах, по документах бачимо. Машина вісімдесят дев'ятого року, триста, сто двадцять чотири. От. Це ще старі документи, це ж, бо нові документи вже виглядають отак. Де вони? От, нові європейські, отак виглядають. Вони рвуться, бумага тоненька, от старі ще документи до, до, до якого вони ще, до, до, до дев'яносто, до дві тисячі п'ятого року, то ще такі старі йшли. Техогляди в нас з дві тисячі одинадцятого року. Всі. Потім що виходить? Він цю машину, він машину, е, е, так, цю вже бумажку показував. От, у нас газову установку поставили в дві тисячі дванадцятому році, було вісімнадцять тисяч сімсот вісімдесят три кілометри. Потім через рік, півроку проїхав, стало дев'ятнадцять тисяч кілометрів на провірку. Перший раз він потратив тисячу євро, потім шістсот тридцять євро. Цю газову установку. Правда, я зараз нею не пользуюсь, не користуюсь, вона в мене відключена. Ось. Що у нас тут є? Радіо. А от, е, е, ця машина, е, чоловік, він її купив. Це, е, цей чоловік, він є е, швед, купив е, цю машину в Німеччині, повіз її в Африку, в Конго, столиця Зайре. Ось. І потім, і потім він її в дев'яносто сьомому році, коли його послали сюди в Португалію, він сам е, консул, він привіз її назад в Португалію. Тобто з Конго привіз в Португалію. Це перша єдина машина, яка з Африки приїжджає в Португалію. Обично тут е, африканці з Португалії, з Португалії везуть в Африку, а тут наоборот. От. Він її привіз, поставив десять років, дванадцять років вона в нього стояла. Потім він зробив газову систему, він трошки їздив. Після того, що в нього газова та проблема була, встрілила аж фільтр, прямо кришку фільтра вирвала наверх, а він її Він забоявся на неї, на ній їздити і, коротше, він її поставив на продаж, і так вона мені попалась. От. Так що в е, останній раз ми бачимо тут, от, Зайре, е, е, в дев'яносто п'ятому році було дванадцять тисяч пробігу. От фірма Лабумбачі, Авеніда Мангузі, Кінта Індустріал. Ось. Він останній раз міняв масло. Потім в дев'яносто сьомому році він привіз і стояла, стояла аж до дві тисячі дванадцятого року. От. одинадцятого дев'ятого дванадцятого було вісімнадцять тисяч, і він потім через місяць поставив вже газову систему. Де? Ось вона. Газ в дві тисячі дванадцятому році. Було вісімнадцять, тобто виходить, там вісімнадцять двісті, а тут вісімнадцять сімсот. Через п'ятсот кілометрів він поставив. От. Це во. Так що, добренько, йдемо далі. Це лампочка, все світиться. Задній трикутник, оригінальний. Все, пластички, обшивочка, ну взагалі сказочка, сказочка. Закриваємо. Ага, дві, дві пари ключів, також маємо одні тут, а другі там в машині. Все оригінально. От. Ось тут, ось тут, бачите, в них мерседесів проблема то йде. Не ржавіють, а дивіться, тут нема ніякої ржавчини на крилі. Нема, нема. Що з цієї сторони, та? Що подивимося, от задня, бачите, задня сторона. Бачите, то якось трошки, ніби трошки щось так єле-єле непонятно, видите? Ну, взагалі, це я ж тільки що замітив. А в общому випадку, а в общому, дивіться, все гарненько, гарненько. Взагалі, нема ніякої ржавчини. А зараз я вам покажу салон цієї тачки. Пісня. Ходіть сюди. Дивіться. Чекайте, щоб мене телефон то не тиснув. Який то салончик. А запах, народ. То запах взагалі сказочка. Знаєте, хто мав Мерседеса, той знає. Знаєте, такий запах сильний, який аж смердить Мерседесом. Кого був Мерседес, той знає, знаєте, той специфічний такий запах. Ось, і даже, і да, моя жінка не любить той запах, а їй тошнить, знаєте, то прийшлося, видите, того смердючка така за два рублі я купив, щоб вона файно пахнула. От, правда, вже ні хрена не пахне, за два рублі, що ви хотіли, вже перестала пахнути. От. Но, но запах тут конкретний. Новим магазином, так якби вчора вийшов з фабрики. Вчора з фабрики. А знаєте, двері як закрив, то тут з надвору взагалі нічого не чути. Тут, тут такі уплотнителі стоять, оця гідро. Взагалі закрили. Тихо будьте. Чи ви почуєте, чи машина їде з надвору? Взагалі, взагалі, теж не чути. Тільки як дзигарок цокає. Цик, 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 цик. Отут на що цього, то тут взагалі капітально.
Так, дивимося, любі друзі. Руль тут стоїть козирний, дивіться який. А новенький, новенький, дивіться. Чуть-чуть з цієї сторони, видно, чоловік лівою рукою. Права сторона взагалі нова. Ліва так чуть-чуть, чуть-чуть. Еле-еле. А салончики красиві. Дивіться, яке це дерево дороге таке, знаєте, то є африканське. Це не, це не сосна, не сосна такими полосками йде, а це дороге дерево, це тільки в трьохсотих, чотирьохсотих і п'ятсотих таке стало. Дивіться, а попільничка, попільничка, хлопці. Дивіться, нова. Ніколи в життю навіть ніхто не курив. Прикидаєте? Дивіться, нова, нульцева. Все вилискує. Закриємо. Бачите, у нас є тут всі вікна. Всі вікна у нас задні і передні, все на електричному. От. Зеркала також електричні. А коробочка, тут взагалі сказка, економна і спорт. Аркондиціонадор у нас є е, в, до дев'яносто першого року йдуть такі удільні, видите, для шофера і для пасажира. А вже з дев'яносто третього року чи з дев'яносто другого то вже стоїть такі, знаєте, електронні. О, бачите, аркондиціонадор, я засвічу. Видите, вона лямпочка, де у нас лямпочка світить? А треба перше, а о, видите, вже пішов аркондиціонадор. Вже свіжий, знаєте, воздух, зимою вам тепленько, лі-, літом вам прохладно, взагалі сказочка. Так, радейко. А радіо не тягне, бо ми тут в ямі, знаєте, стоїмо, ми тут з'їжджали в праю, ми постійно вниз, вниз, вниз. І радіо не тягне. Курва мать, не тягне. Отам все віддало. <laughs> Так. Що вам ще показую? Дивіться, у нас тут є, у нас, ну, не самий лучший варіант. Це задні вікна. Заднє вікно це е, проти оледеніння. Там, да. Значить, това за кнопка, твоє нажимаю, раз. Кінокрут, знімай ззаді наголовники, дивіться. Нажимаю на кнопку, а воно раз і відкинулось вам. Ви такі, яка техніка. <laughs> Це коли ви даєте назад, даєте, знаєте, щоб вам було краще видно, що навіть не знаю, для чого такі <laughs> понти. Ну, відкидаються, раді Бога. Не знаю, видно, щоб назад давати, да, щоб краще видно було. Це у нас аварійка йде стандартна. Виключу, щоб бензину не палити, то він добрий піяка, п'є добре, хлопче. Це на що? Це на світло, дивіться. Нажав кнопочку, раз, і світло ся включило. А то включається зразу автоматично світло тут і ззаді. А чого ззаді не включилось? Курва, ну ще раз. Опа, лямпочка згоріла. О, дивіться, спереді, видите, включаю, включається. І ззаді теж мала бути, лямпочка згоріла. Видно. Ладно. Лямпочка рішається. То все чепуха. Ну, а це во у нас, хлопці, знаєте що? Це во є козирочок, козирочок. От, видите, він навіть опускає, тако елегантсько на бік. Коли вам сонце, взагалі, мені подобається. Люблю в машинах, в машинах, коли козирочок йде тако на бік. У нього функція не тільки від, від, щоб захищати від сонця, а навіть дивіться, які, які понти. Опа!
І бачите, ви можете собі там причесатися, да? Чи себе там от, прибадати трохи, видите, які понти. Мелочі, но приятно. Ось. А крісла які тут, взагалі сидите, я не знаю, розумієте? Я таких ще удобних крісел ніде не бачив. От сідаєте, знаєте, такі на спружинах, м'ягесенькі, і тебе тут так гарно все піджимає. Ну, воно взагалі сказочка, скажеш, сидите, ну крісла ніби для вас пошиті. Я взагалі, я, я цю машину, я нею восхищаюся, я тільки її хвалю, хвалю, розумієте, тут мінуси в ній, один мінус скажу. Скажу, не буду брехав, бо я чесний чоловік, я кажу все, як воно є. Одне тут недобре, що тормоза. Тормоза тут от тугі, тверді. Ну що хочете, вісімдесят дев'ятий рік, в вісімдесят дев'ятому році. Оцю машину я сідаю, оце би волю, і ще другий рік. А оцю Мерсі, ви знаєте, це ж навіть лучше. М'якіше. А коробка автомат це взагалі пісня, сказочка. Їдьте і віддихаєте. Я на ній люблю їсти. Але Маруська кричить, каже, курва мать, каже, бензину п'ятнадцять літрів. Вчора поїхав до, по неї на поїзд, вона каже, ти знову на тому пиякові приїхав, каже. Розумієте, то сімейний бюджет. Так що я їжджу такого, коли вона не бачить. <laughs> Так. А при крісла ще вам скажу задні, задні крісла. Дивіться, які, які тут хороші файні крісла. Елегантські, я йду сяду ззаді. Це скільки тут місця є ззаді. Видите, тут ж такі ямочки під коліна є. Гарненькі, а м'ягенько взагалі, дивіться, вікна електричні. А? М- мало було машин, мало машин є, що задні вікна мають електричні. Обично триста, чотириста, п'ятсот вони всі мають задні. У двохсот вже, то у них вже менше тих всіх понтів є. От, ну понти, ну приємно. Ну крісла взагалі, дивіться, подлокотничок, гонорово собі, знаєте, так їдете козирно. А місця тут, та стільки місця, тут цілих три тьощі твося по місцю. Дивіться, раз, два, три. І любої комплектабельності, ось так скажу. От. В цій машині є люк. А дивіться, я вам покажу. Це то, то світло спочатку, то видите, одне собі, хто хоче книжечка намальована почитати. Так, правда, не знаю, хто там гон при тому світлі буде читати. От, кого ліпше читати, де більше світла. Щось тут книжечка намальована. А тут во, хлопці, дивіться, люк. Тако раз, він піднімається. А таково, дивіться, закривається. І тихо будьте, як тихенько. Чуєте? А ви не чуєте? Бо його і не має бути чути, та? Ха, має тихенько, тільки в старих черепах той люк та й свистить. То взагалі сказочка, легенько, дивіться, знов закривай, дивіться, закривай. А ну-ка, а ну тихо будьте, тихо. Дивіться, легенько, тихенько йде. Вообще. Пумба і закрилась, тишина. А карти в нас, видите, які? Дивіться, новесенькі, новенькі, блиск. Навіть видно по цьому, видите, яке новеньке, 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 все йде. Дивіться, не затерте, нічого.
Знаєш, що зробити?
Бачите, бачите, гарне, гарненько і цей.
Кинути
Дивіться, гарненько. Ці резинові коврички. Дивіться, який ковролінчик, новенький все.
Вже. Гарна, гарна, гарна пісенька, руль, дивіться який. Бачите? Обично всі вже, всі вже потріскані, знаєте. Дивіться, нове, нове. А, і що в нас є? Круїз-контроль, хлопці. А він працює після шістдесяти кілометрів. Їдьте шістдесят кілометрів. Добре на, на дорозі, коли їдете соточку. Раз, нажали кнопочку, все, і вас соточку тримає. І вам не треба газувати, і все. Ну, комфорт, комфорт. Включив, виключив, включив, виключив. А газ установка у нас тут переключається. От, включили на газ, виключили. От. Це то світло у нас. Бачите? А це вже цей дальній. Дальнє ні, це світло звичайне включається. От. А, а дальнє тут, ну, то дальнє тут все, все на одному рычажку. Тут світло і, і щотки, все на одному рычажку. З правої, правого рычажка в нього нема. От, от навіть є фари піднімаються, вверх-вниз, видите, вже в тих машинах стояли. І цей. От. А тут гарні ремні. От, ви собі регулюєте висоту, на кнопочку нажали, вище, хочете нижче. І удобно, що от руль, той ремінь вправо-вліво повертаєте, бачите, і знизу теж. Оця підставочка знизу також крутиться. Так, вам ніколи ремінь не буде рватися. І гарненько йде, дивіться, як плавно. Стільки років, а все працює. Взагалі. Це мене удивляє. Мерседес, одним словом. А ще мені в цьому Мерседесі подобається, рівно до дев'яносто другого року чи дев'яносто першого, що в ньому є, знаєте, що це таке? Бардачок. Бо в дев'яносто третьому році тут замість бардачка стоїть е, подушка безпечності нема, а в цьому є. Видите? А що машина без бардачка вартує? Ви б бачили мою робочу машину, то в мене бардачок отако забитий, знаєте, і все. Якби там його не було, я б не знаєте, би то возив ті всі, ті всі папери, ті всі, всякі, ті, ну, коротше, всяка трахамудія. Видите, тут є бардачок в цьому. А вже в дев'яносто першому році пішли, вже бардачка нема, бо там поставили подушку безпечності. От там косяк. О, за це я люблю Мерседеси вісімдесят дев'ятого року. Перевага, що в ньому є бардачок. А зараз ми підемо до серця цієї машини. Я вам покажу мотор. Ось, йдемо до мотора. То він це відкриває. Ану, пане, пане кінокрут. Ото, ото така штучка. Опа! А забув сказати, це ви знаєте що? А це є ручник. Ручник в Мерседесі, він тут во знаходиться. Не посерединку, дивіться. Раз і відключений. Видите? А тут во, а тут во, о, а то нажимаєте ручник. Нажали ногою. І все, і він вже стоїть, як вкопаний. Ось так, пішли до мотора. Так, чекайте, я вам то гонорово.
Опа, з цієї сторони. Тепер переходимо на ліву сторону. О, дивіться, як елегантсько все відкриває. Курва мама, дивіться, зайти легенько, що відкрутити, що закрутити. Сказка. Де ж ви таке виділи, в якій машині? Дивіться, яка от в капоті, видите? От підставочка, не підставочка, а цей утеплитель. Тільки в машині сорок чотири тисячі кілометрів така може бути. Я знаю, видів по дев'яносто тисяч, в Педра машина дев'яносто одна тисяча, там же того нема. Вообще позлітало. От. А тут дивіться, сказочка. Дивіться, новенька, новенька. А? Дивіться, ні в маслі, ні в чому. Доказує ще, що це реальні, реальні кілометри. От. От. Дивіться, яка то ластуня, які коробаніки. А? Коротше, в нас тут е, мотор е, М сто три, крапка дев'ятсот вісімдесят три. От точно, точно цей його. Мотор на сто сімдесят сім коней, годованих, файних, таких елегантських. Що я зробив? Я зробив, тут ремінчик поміняв. Е, е, водяну бомбу я не міняв, тільки ремінь поміняв, тому що ремінь машина стояла, знаєте, краще поміняти. Все, е, е, в нас йде мотор з каталізаторами, бо є е, без каталізаторів, ось цей у нас йде з каталізаторами. Ось, ви також на ці машини ставились мотори і, і, і двохкубові, дизельні, е, бензинові, е, цей бензиновий трьохкубовий, є чотирьохкубовий, є п'ятикубові, так, ті волчки такі, знаєте, тут взагалі машина звір. От, колись як мені вдасться, попадеться десь на очі, то я обов'язково вам знімлю і покажу цей мотор. От. Що в нас тут, бачите, газова система відключена, я її відключив, тому що того прошлого хазяїна тут аж кришку підірвало, він говорив. Він настрашився, тому від неї відказався. Ось. Так, та, народ, зараз ми заведемо машину. Вай, кінокрут! Кінокрут, не кінокрут, да? Кінокрут зараз заводить. Дивіться, як працює. Тра-та-та-та-та-та-та-та-та. Трохи газни, дай форсу. Дай, не бійся. Дай трохи. О, курва, ото він дає. Дай ще раз. Коротше, коротше, хлопці, дурі тої машини є більше, ніж треба. Ого, аж димок пішов. Добре, добре, ти там не газуй, бо воно вже тільки три рази газнув, вже літру випало, бензина тут дорога в Португалії, євро п'ятдесят. Так. Е, дивіться, я вам зараз то покажу болтички. Дивіться, я тут детальніше, дивіться, болтички ніколи навіть не відкручувались вони. Бачите? Ніколи. Крило не, не відкручувалося. Що, що зліва, що справа, бачите, ніколи, ніколи. Тобто оригінальна машина, оригінальна. То в порохах трошки, ну, то нормальне явище. От, бачите, всі лейбочки є.
Все елегантське. О, знаєте, а машину дуже, дуже, дуже замітно, коли ось по ціво, по, по тормозі. Зараз я вам покажу. Чекайте, так воно вилазить. Ох ти, мать твою рибці. От, а машину сильно замітно, знаєте, коли от е, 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 ногою е, тормоз, не тормоз, а ручник нажимаєте, цей ножний ручник. Ні. Оця всі сторона, бачите, яка тут ще, ще ворост є. Ворос є. От, бачите, пластичок аж вилискує. Не знаю, чи добре передати. От, а всіх вже тут все затерто. По цьому дуже замітно. І також теж по газі, бачите, то, дивіться. Чистенько, все гарненьке. Мохнатенько, педалі трошки грязні, треба було ще мені його було помити, треба дати. Там від, відтерли його. От двері. Дивіться, як то пластик, видите? Не затертий, нічого. Нічого не затертий. Видите, елегантно. Ручки, це все. Бачите, нічого не погнитий, не погнитий, знизу пластик. Дивіться. Бачите, оригінальне, оригінальне. Видите? Тут навіть такі штучки, коли на домкрат або піднімаєте на, на підйомнику, є навіть резиночки, спеціальні місця. Підставили і піднесли. Йо. Взагалі середина, середина, дайте я вам просвічу. Новеньке, вилизке, вилизке. Машина все делікатно зберігалася в гаражі. В гаражі. Задні, от, карти покажу. Теж все новеньке. Тут трошки то порохи. Дивіться, попільничка яка. Вже ржавіє. Треба туди трохи попелу насипати, щоб не ржавіло. О. Знаєте? Така велюрова, елегантська. Люк знизу. О. Правда, дивіться, косячок, видите, від старості трошки відстає. Цей, у мене ось з цієї сторони, от пішов косяк. Бачите, від, ні, не з цієї, а з тої сторони, зліва. Зараз покажу. От бачите, хлопці, тут відклеїться. Треба обов'язково приклеїти. Обов'язково. Обов'язково. Ну, від теплоти, жара стояла, оце відклеїлося. Все. Крісла, крісла, дивіться, новенькі. Отут во косяк чуть десь хтось зацепив. Як сідав, навіть не знаю, щось було. А так все, дивіться, крісло це від, від пасажира. Оці во всі затираються. У них взагалі проблема в мерсах дуже легко затирається. Де знайдете мерса дев'яносто тисяч пробігу, в нього вже буде крісло затерте. От. Радіо. А радіо оригінальне, оригінальне стоїть, бачите? О. Все. Кіна більше не буде. Друга частина, отут в мене під низом з правої, ні, не з правої, а вгорі буде, згори. Під відео жміть на другу частину, буде в мене тест-драйв. Тому що все не вміщається на одну пленку. <laughs> Батарея маленька.
Ідемо, я вам праю покажу, де Макс Барський ту русалку обнімав. Йо, за мною кінкруг. Ось тут, ось ця praia, Adraga, Португалія, зона Сінтри, Лісабон. Ось тут Макс Барський знімав свій відеоролик. Видите? Оце во praia називають. Дуже гарненький пляж. Praia по-португальськи це пляж, кстати. Видите, там така скала. Так, оця наша скала з нашого кліпу. От. Ось тут він стояв і тут во обнімав він ту тьолку. Ну, не тьолку, а, а русалку. І видите, оця во скала, от, круг її. Це від того русалочки, видите, того задній фон. Отой камінь такий великий. Він то брав свою русалку, лопату, типу її там гладив, знаєте, там її гладив чи що. Типу так. А як він так співав? Про що пісня? Любі друзі, сьогоднішнє наше відео закінчується. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. В мене вийде, в мене виходить кожного тижня по одному, по два відео цікавого і корисного. Всім пока! Ось так. Ой, курва!